Дуелі були, ну, справжнім бичем, так би мовити, знаті того періоду, бо на цих дуелях гинули і калічилися сотні людей, а потім виявлялося, що нікому воювати, адже основне заняття шляхти, знаті, аристократії – це війна. Рішельє мав і особисту причину не любити дуелі, тому що в тисяча шістсот дев'ятнадцятому на одній з них був убитий його старший брат Анрі, той самий, який робив придворну кар'єру. А тепер, після цього едикту тисяча шістсот двадцять шостого року, якщо хтось когось викликав на дуель, це означало втрату посади придворної, конфіскацію половини майна і вигнання на три роки. Вбивство на дуелі дорівнювало образі його величності, а образа його величності – це найстрашніший злочин в праві того часу. За це позбавляли дворянства і зазвичай могли і стратити. Однак особливість цих королівських едиктів в тому, що вони могли бути дуже суворі, але виконували їх далеко-далеко не завжди, навіть попри всі зусилля і суворість політики самого кардинала. Однак все-таки показово треба було когось стратити, щоб налякати інших. І от був собі такий граф де Бутвіль із роду Монморансі, бретер, дуелянт, двадцять дві дуелі. І от останню він затіяв в травні тисяча шістсот двадцять сьомого року просто на Королівській площі Парижу, спеціально, нахабно кинувши виклик всім цим королівським едиктам. Він убив свого противника. Це, до речі, був Бюссі Дамбуаз, один із представників роду Дамбуазів, не той, що герой графіні де Монсоро, а один із пізніших уже родичів. Але попри те, що переможцем вийшов граф де Бутвіль із цього двобою, його одразу схопили, запроторили в Бастилію, а через місяць йому відрубали голову на Гревській площі. Показово, привселюдно, для того, щоб, ну, налякати інших.